В Криму не просто буде велика бавовна, в Криму буде декілька, де, декілька великих масштабних таких подій. Вони будуть руйнівні.
Друзі, вітаю! Сьогодні топ п'ять прогнозів від тарологині Ольги Стогнушенко. Чи припиниться військові дії до кінця літа? Чи буде ще бавовна у Криму? Якою буде ситуація на Куп'янському напрямку та про великий обмін полоненими? Про все це за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео і вмикайте дзвінок. Українські військові високою ціною продовжують контрнаступ. Ми бачимо це за позитивними змінами на карті бойових дій. На всіх напрямках фронту продовжуються запеклі бої, а Зе Се У мають певні успіхи в районі Бахмута та в Запорізькій області. Тож чи можливе припинення військових дій в Україні цього літа?
Раз. Перша карта, друга карта, третя карта і четверта карта. І п'ята карта, яка каже, що для нас це ще таємниця. Ми не знаємо якихось таємниць, але це станеться набагато швидше, аніж ми очікуємо. Ми з вами, а ну, не знаю, там, можливо, це військові наші не очікують, що воно раптово скінчиться. Ті, хто відповідальність бере за якісь дії, вони теж не очікують. Ну, тобто це якась буде така подія, коли, ну, дійсно, те, що ви сказали, да, тут потрібно, я тобі патрони подаю, а що ти не береш, або вже не потрібно. Ну, якось отак воно мені показує. І це станеться, і це стрімка подія, це подія контрольована, вона не буде прямою, тобто вона буде робитися тихенько, ми про це ще не знаємо, але людина, яка бере відповідальність, а вже хтось взяв за це відповідальність, щоб ви зрозуміли, вже не просто є намір, а вже зрозуміло, хто що буде робити, аби це сталося. Стовідсотково мені показують, що да.
Зе Се У Ер Еф змогли просунутися в районі Куп'янська. У командуванні західного угрупування військ стверджують, що росіяни захопили кілька наглядових пунктів Зе Се У під час боїв біля Сеньківки та Масютівки. Також російські військові блогери повідомляли про нібито просування Ер Еф на три кілометри на Куп'янському напрямку. Тож якою буде і надалі ситуація на Куп'янському напрямку?
Бачу окупацію, це по-перше, тому що мені взагалі показують, що до кінця місяця на Куп'янському напрямку буде відбуватися е, втеча орків. Чомусь вони тікають, чомусь вони йдуть звідтіля. Я бачу, що на сьогоднішній день вони, ну, знаєте, як направлені в сторону Куп'янська, а згодом, і це дуже швидко, вони розвертаються і йдуть з Куп'янського напрямку. Тут більше схоже на те, що вони звідти йдуть, і дуже схоже на жест доброї волі, тому що вони звідти йдуть, тому що їм хтось старший про це каже, хтось важливіший, хтось значніший.
Так, давайте так. Чи до кінця е, серпня е, повернеться, чи стане в Куп'янську там цьому напрямку тихо? Ну, от дійсно тихо, тому що тут карта тиші. Да. Да, стрімко, стрімка перемога, стрімко вони звідтіля їх виганяють наші воїни. І я вам скажу так, що вже щось відбувається на кшталт полегшення ситуації на Куп'янському напрямку. Я кажу, зараз це саме сьогодні, зараз ще вони намагаються якимось чином проявити свою силу та свою підготовку військову. А мені кажуть, що це дуже швидко і дуже якось скоро все звернеться та повернеться на сто вісімдесят градусів.
А от у тимчасово окупованому Криму вранці двадцять четвертого липня пролунали вибухи. Влада півострова оголосила про евакуацію жителів прилеглих сіл у радіусі п'яти кілометрів від місця ен пе у Джанкойському районі. Місцеві пабліки повідомили про вибухи на військовому аеродромі. Нагадаю, у ГУР наголосили, що Україна має можливість завдавати удари по Кримському мосту та перешкоджати насамперед логістичному воєнному забезпеченню російських військ. Тож, чи чекати нам ще бавовни у Криму до кінця літа?
В Криму не просто буде велика бавовна, в Криму буде декілька, де, декілька великих масштабних таких подій. Вони будуть руйнівні, вони будуть лячні, вони будуть такі досить концентровані. Після саме цих подій, після оцих великих вибухів, чи то великої бавовни, чи то великих якихось таких руйнувань, люди, які е, нечесно, несправедливо знаходяться на території Криму, е, будуть, будуть дуже інтенсивно втікати звідтіля, тому що відкриються якісь таємниці, відкриються якась слабкість. Отже, я з цього, що бачу, можу сказати, буде бавовна в Криму не одна, велика, довга, після чого е, чомусь жителі Криму, чи то гості е, півострова, чи то відпочиваючі просто люди, які приїхали з Рокостану до Криму, будуть щось нове для себе побачити, щось нове для себе зрозуміють, відчують свою незахищеність, і після цього вже в Криму почнеться велика-велика паніка. До кінця літа Крим буде змінено, змінено, не знаю, кількістю людей, тим, хто там проживає, скільки там людей, де вони, де вони від, ну, знаходяться ці люди. Тобто якась іде метаморфоза саме фізична іде на території Криму. Чекаємо і спостерігаємо. І, до речі, щось знову буде з мостом до кінця літа, щось буде знову з Кримським мостом, тому що Таке відчуття, ніби люди хочуть втікати, але натикаються на стіну, натикаються на якусь неможливість технічну і шукають нові виходи, шукають нові якісь можливості втікти. Тобто я можу сказати, що дуже схоже на те, що Кримський мост буде ще раз поранено і зачинено.
До України також повернули п'ятьох командирів оборони Азовсталі, яких після звільнення з російського полону у вересні минулого року за домовленостями з Р Ф мали утримувати в Туреччині до кінця війни. Повернення командирів захисників Азовсталі з Туреччини, де вони перебували після російського полону, було домовленістю між президентами України і Туреччини. Ердоган додаткових вимог не висував, повідомив у інтерв'ю ел бе ю а керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Чи відбудуться великі обміни полоненими до кінця літа? Давайте послухаємо Ольгу Стогнушенко.
Відбудеться і не один, буде декілька обмінів полоненими. Не самі, вони насправді не є дуже такими чесними, вони не є дуже такими... Ну, тобто вони якось все ж таки через обман, ми все одно отримуємо наших людей додому, але все одно ми не задоволені, тому що порушуються домовленості, зриваються сподівання. Чи буде до кінця літа ще обмін полоненими? Так, він буде, великий обмін полоненими. Я не знаю, що таке великий, тому що я бачила цифри там тисячами, взагалі цифри йдуть з наших людей, яких вивезли, не повертають нам, але якась тризначна цифра людей, кількості людей буде повернуто додому. Будемо, будемо ми святкувати, будемо ми радіти. І, до речі, це люди все-таки військові. Тут не громадянські, а все ж таки не цивільні люди, а все ж таки військові люди повертаються додому до кінця літа. Це один обмін. І два якихось невеличких. Мені показано три спроби, які отримають плоди. Не такі, як очікувалось, але все ж таки отримають ці плоди. До кінця літа буде три обміни полоненими, один великий, тризначна цифра кількості людей, і два якихось маленьких, невеликих. І, до речі, тут навіть повернуться і цивільні люди, якісь зможуть викупити, от щось віддати, якусь матерію, аби повернути собі оцих цивільних людей. Так буде. Будемо ми задоволені? Ні. Це не всі на всі, це не всі повернуться додому, і тут навіть по карті уміряність, вона уповільнює взагалі процеси і каже, що навіть до кінця року не буде повного повернення всіх людей, які зараз не можуть потрапити додому, на жаль.
Під час чергового зібрання в Кремлі російський президент Владімір Путін заплутався у віці дитини, що викликало в мережі чутки про його старечу деменцію, звертає увагу Newsweek. Отже, який стан Путіна зараз та чи ліквідують його у дві тисячі двадцять третьому році?
Це хвороба, це затяжна хвороба, це дуже така травмуюча хвороба, це та хвороба, яка з якою не вичухується, він не вилікується з цієї хвороби. Але, до речі, це хвороба пов'язана, це хвороба, яка пов'язана з... Це якесь повітря зараз. Можливо, це легені, тому що тут саме те, що, те, що допомагає дихати повітря, дуже поганий стан здоров'я, він слабкий. Дивіться, окрім того, що він слабкий, окрім того, що в нього якась хвороба, яка дійсно його перетворює на, на якусь біомасу, тому що йому гірше і гірше стає. Він не знає навіть. Таке відчуття, ніби йому не говорять, що він не в повному обсязі володіє інформацією щодо свого здоров'я. Якась жінка долучиться до цього, тому що жінка спричиняє ді, дії від жінки, які призводять до повного краху фізичного тілу, тіла. Тобто я можу сказати, що, можливо, це жінка-лікар, можливо, це жінка, яка обслуговує це тіло, тому що жінка має доступ до цього тіла і вона е, зробить це, якось вона посприяє тому, що Путя здох, тому що їй за це навіть заплатять гроші. Це буде фінансова заангажованість цієї жіночки в смерті Путіна. Я можу, е, за цим розкладом я можу сказати, що мені показує, що в цьому році е, Путіна вже не стане. І не стане його навіть не так від хвороби, яка в нього дійсно є, яка дійсно його пожирає, яка дійсно розрушає його фізичне тіло, а як допомога якась буде йому. Тобто йому допоможуть піти з цього світу.